Прем'єрка Італії заявила, що російська культура та російський народ ніякого стосунку до нинішньої війни не мають. Це два принципово різні питання для неї. Я вже неодноразово казав, що найбільше світоглядне відкриття з початку цієї війни, що народи бувають різні. На жаль, це дійшло далеко не до всіх. Тут одразу є кілька дуже важливих моментів. По-перше, у сучасному світогляді влада абсолютно не розрізняє народи ще досі, до неї це ще не дійшло. Така байдужість до сутності народу вказує на світоглядну позицію політиків, як таких, світоглядну позицію влади. Їй сутність ця абсолютно байдужа. Відповідно, позиція влади зводиться до того, що влада все вирішує на свій розсуд, а народ просто змиряється із тим, що вирішила влада. І, власне, ця позиція абсолютно нічим не відрізняється від позиції Путіна. З такою позицією демократія – це всього лиш невеличкий варіант на тему різних авторитарних режимів з більшою свободою влади чи з меншою свободою влади. Наступна світоглядна вада цієї позиції в тому, що з культури абсолютно знімається відповідальність. Якщо культура п'ятсот років культивує рашизм, і він постійно проявляється в одному ж і тому ж прояві у геноциді інших народів, це щодо Росії, то цю культуру не можна ігнорувати, не можна казати, що вона ні в чому не винна. Тому що це саме вона призводить до таких наслідків. І всі твори російського мистецтва, вони не безневинні, вони ведуть до культивації російської культури, до культивації руського міра, до культивації виправдання і насадження в розуми російського народу руського міра, який є рашизмом. Якщо ми хочемо далі йти до миру, а не невеличких пауз між війнами, то всім нам, людям на планеті Земля, треба зрозуміти, що народи є різні. І що відповідальність за те, що відбувається, лежить не тільки на політиках, а так само і на народі. І на людей треба звертати увагу. Людей треба робити кваліфікованими, щоб вони не призводили до різних путлерів. Так само і щодо культури. В культурі немає какая разниця. Культура, вона створює певний світогляд у людей. І за результатами можна побачити, яка сутність певної культури. І не можна ігнорувати цю сутність, не можна казати, що всі культури однакові, так само, як не можна казати, що всі народи однакові. Справжній світоглядний злам зараз відбувається саме в Україні. І доля людства дуже залежить від того, як його сприймуть, проінтерпретують і наскільки він потім приживеться у людстві. Але я впевнений, що все буде Україна.